Подальшому розгляду. Значить, заява клопотання про проведення розгляду справи номер двадцять два нуль вісім дріб вісімдесят шість нуль вісім дріб дванадцять судом присяжним, оскільки на цей час ви показали себе як упереджена ос-, упереджені особи. Колегія сформована з, е, осіб, які не мають практики роботи по кримінальних справах понад п'ять років, що передбачено Кримінальним процесуальним кодексом України. Е, на вас здійснюється постійно тиск з боку Бандюка нардепа Мельниченка, а саме, е, присутня постійно його представник Кухановська, яка постійно порушує порядок в засіданні, провокує конфліктні ситуації. Ви не зупиняєте жодним чином, вона, вона навіть навіть не було видалена з судового засідання. Тому я вважаю, що ви є такими особами, які фактично просто виконують його розпорядження Мельниченка і порушуєте неодноразово мої конституційні та процесуальні права. Тому на-, така заява наполягає, щоб була долучена до матеріалів справи, і наполягаю на розгляді вищевказаної справи судом присяжних. Відповідно до статті тридцять першої Кримінального процесуального кодексу України дві тисячі дванадцятого року та статті двадцять другої Конституції України, де чітко зазначено, що мої права не мають бути ущемлені в зв'язку з тим, що були прийняті або нові закони, або вступили в дію якісь інші закони. Розпорядник, передайте до матеріалів справи.
Значить, думка прокурора щодо розгляду справи судом присяжних, який кодексом кримінально-процесуальним, яким розглядається справа, не передбачена.
Так, ваша честь, значить, хочу нагадати підсудному, що ми розглядаємо дану справу в межах Кримінального процесуального кодексу України в редакції шістдесятого року, а не дві тисячі дванадцятого року, де не передбачено по кодексу шістдесятого року саме такий розгляд, така процедура розгляду кримінальної справи. Вважаю, що це є зловживанням з боку Макоцея своїми правами і затягуванням слідства судового розгляду даного кримінального, даної кримінальної справи. Тому прошу відмовити задоволення.
Думка інших учасників.
Шановний суд, я також погоджуюсь з позицією прокурора, вважаю, що клопотання є надуманим та безпідставним, оскільки по кодексу шістдесятого року К П К України не передбачено такого, такої процедури, як розгляд справи судом присяжних. Крім того, підсудним не наведено жодних підстав, що на суд будь-яким чином з боку будь-кого, в тому числі з прізвищем е, Мельниченка, здійснюється який-небудь тиск. Тому просив би задоволення цьому клопотанню відмовити.
Підтримую прокурора.
Думку за. В даному випадку на розгляд суда.
Значить, суд ухвалив задоволення клопотання щодо розгляду справи судом присяжних відмовити, оскільки законом, за яким розглядається дана кримінальна справа, такого суду не передбачено було. Суд оголошує матеріали справи.
Головуючий, і ще вислухайте, які є клопотання по справі, оскільки це перешкоджає подальшому розгляду.
Значить, клопотання буде вислухано після дослідження.
Це перешкоджає подальшому розгляду. Ви порушуєте мої права, головуючий.
Значить, зараз нічого не перешкоджає подальшому розгляду.
Надайте можливість, надальший, надайте можливість, надайте можливість ознайомитися з звукозаписом перших тих свідків, які вже були допитані без моєї участі.
Значить, встановлено порядок судом.
Надайте таку можливість. Щодо свідка Войцехівська, що ви вирішили? Доставляється цей свідок, не доставляється?
Значить, свідок Войцехівська, ну, її допит був оголошений із матеріалів кримінальної справи.
Зрозуміло. Значить, якщо
Все.